Здравствуйте.
Вітаю вас.
Это приветствую, наверное, да?
На кшталт того так.
И я вас тоже привет, э, вітаю или как-то.
Ну, добре. І про що хотіли поговорити?
Я хотел вас спросить, <clears throat> я сам родился на Украине, под Житомиром, вот хотел, э, просто вот зашел в чат-рулетку, думаю, ну, может, кого-то найду там из-под Житомира, чтобы м, пообщаться.
Ні, ну я не з-під Житомира. Б- Бувало, частенько їздив по Житомирській області, але не звідтам ти. А що, а що вас цікавить?
Ну, как у вас дела? Ну, просто п- хочется поговорить, вот просто поговорить.
Ну, а ви що, не знаєте, що відбувається? Ну так от, просто.
Я, зн- я знаю, слушай, но вот почему-то все сходится к тому, что відбувається, как вы говорите, что происходит. Э, война происходит, да.
Так. Так, Росія напала на Україну, все вірно.
И да, да, и у вас одно только: Россия напала там и так далее.
А хто напав?
И все,
Не Росія?
и все остальное как бы м, за рамками. И
Звісно. Ну, з представниками Російської Федерації так. Це ж окупанти.
слушайте, вот я смотрю на вас, но вы, наверное, мы, наверное, с вами одного возраста. Вы какого года рождения?
Можливо, не знаю. Представтесь ви вперед. Звідки ви, як вас звати, скільки вам років?
А, я, я, пожалуйста, я семьдесят второго года.
Угу. І звідки ви? Ну, зараз де знаходитесь?
Родился поселок, поселок, родился поселок Озерное, П- П- Житомирской области.
Який район?
Житомирский, ну здрасте.
Житомирський район і є, так?
Так и есть, да.
Так, хорошо.
Житомирский, поселок Озерное, Житомирский район, Житомирской области.
Угу.
Макаров Иван Иванович.
Угу. Так.
Что еще? Ну так, и что?
Достатньо. Зараз де знаходитесь? Ну, яке місто?
А, сейчас нахожусь, сейчас нахожусь, Краснодарский край, Р- Российская Федерация.
Угу.
И что?
Угу. Угу. Ні, нічого, так, представились, хоч буду мати уяву, звідки співрозмовник.
Ну, я, ну, что, что? Хотите, я вам покажу, вот, вот, блин, я в машине сижу, там, ну,
Ні, да я бачу, що ви в автомобілі, не треба нічого.
да. Ну, что еще показать? Я не знаю, там, ну.
Ну, і що вас цікавить, ви що? А у вас родичів в Житомирській області, друзів нема? З ким би ви підтримували зв'язок?
Есть, есть.
Є.
С чего вы взяли? Есть.
Ну, і що вони вам розповідають?
Они меня проклинают.
Ну, от бачите? А як вгадаєте з, з одного разу чому?
А вы можете сказать, за что? Вот я сидел, вот я сидел, как с вами сейчас в машине. Вот я сидел просто дома, разговаривал, да?
Угу. Угу.
Вот. И мне такая фигня пришла. Будь ты за что?
А як ви думаєте?
Я просто сидел.
А ви знаєте, скільки в Житомирській області пролітає з території Росії шахедів? Скільки там людей? Ні, не в курсі?
Ну,
По Києву скільки пролітає?
ну прилетает.
А, ну пролітає і що, да? Дійсно, ну і що тут такого, да?
Нет, я, про, я, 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 я о другом. Вас как зовут? Вы так и не, не представились.
Пан, пан Дмитро до мене можна звертатись.
Как, как еще раз?
Пан Дмитро.
Э, Дима.
Ні.
А как?
Пан Дмитро.
Ну, вы мне, во-первых, не пан, а во-вторых, вы просто Дима. Наверное, так.
Ні.
А как?
По-перше, пан – це звернення, а по-друге, моє ім'я Дмитро.
Это... Так, давайте так, переводите. Звернення это что?
А послуги перекладу вони платні.
А, то есть я вам еще должен заплатить за что-то? Не понятно.
І за переклад так.
А, то есть, <clears throat> как у меня жена психолог говорит, есть еще что-то, да? Вы кто из них, вы мне скажите?
А що ваша жінка закінчила? Бо вона як психолог, видно, дуже слабенький. Це не є психологічними термінами.
С двумя высшими образованиями. Вот я тебя спрашиваю, ты кто?
Так я тобі ще раз кажу, в психології ці терміни не використовуються. Це терміни, це, це терміни медичні.
Или кто?
Це по-перше.
А, ага, ага.
Так, саме так.
Сливайся давай, сливайся.
По-друге, що ти підгоріло?
А, я подгорел.
А що я?
<chuckles> Ты кто? Слушай, я тебя по-человечески спросил, а ты начинаешь тут. Вот я и спрашиваю. Как же третья стадия? Вот не помню.
Я тобі, знаєш, я от все, ти підгоріло, бачиш ти запроданець.
Вот, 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 наверное, третья стадия, да?
Не знаю, чи ти правда Житомирської області, чи ні.
Давай, давай, давай.
Скоріш за все, що певно ні.
Да, вот.
То, е, бачиш, е, тебе, ти побачиш себе на Ютубі, звісно, обов'язково.
Первая стадия, она самая такая. Да, да. Да я бачу, я бачу, я все бачу.
Е, можливо, побачать тебе ще й твої родичі, і їх побажання до тебе такі дійдуть насправді. Ти відчуєш всю, скажімо, все що саме, що вони відчували. І буде тобі щастя. А своїй дружині скажи, що вона погано вчилась. Це ще раз повторююсь, це терміни, ті, що ти назвав, це суто медичні. До психології вони не мають ніякого відношення. Ти мене зрозуміло?
Выключайся.
Ти мене зрозуміло?
Ты пропал.
Ти мене зрозумів? Зрозуміло ти мене? Ти зрозумів мене чи ні? Ти далі підгораєш? А ніби старша людина, сімдесят четвертого року народження. п'ятдесят один рік, шостий десяток іде, розуму не набрався.
Я еще послушаю. Ну-ка еще.
Що ти будеш слухати? Ти курс, курс, курс руського воєнного корабля знаєш?
А, ты меня слышишь? Да.
Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуй.
Привіт!
Как дела твои?
Дякуючи Богові, Збройним силам України. Непогано.
М. Ну, беседовать по-русски ты не будешь, да?
Ну, як ти вгадав, слухай, який ти молодець.
Ну, я пон я, конечно, молодец.
Так.
Я знаю, я по лицу вижу, э, человека, который может, а который не может. Но понимаешь, э, я прекрасно знаю, что ты, э, русский язык знаешь, может быть, даже лучше меня.
Сто відсотків.
Но вот, а общаться на нем не хочешь.
Не хочу. А як ти думаєш, яка причина тому?
Не хочешь. Причина?
Угу.
Зеленский?
Ні.
Да. Да.
Ні, не вгадав.
Да. Ну, как не угадал?
Ну так, давай друга спроба.
Ну, а какая причина? Давай, ты ты мне щас расскажешь честно причину, по почему ты не хочешь говорить по-русски. Хорошо?
А ти сам не здогадуєшся?
Э, я нет.
Ні, ніяк от тобі нічого. Не приходив в твою, скажімо так, світлу голову, так?
Ну нет, конечно.
Ні.
Русский русский язык- это великий язык.
Я не зараз не, я не кажу там великий, не великий.
На ну ну, послушай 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 послушай, не тарахти щас вот.
Так, так, так. Ой, ой, що таке?
Послушай, э, послушай, на русском языке писали ваши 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 украинские, э, Шолохов.
Що сталося? Що ти розкудахтався?
Ну, писали, і що з того? Ну, бач, які розумні люди, ну писали.
Но на русском языке пи- на русском языке писали, а вы сейчас его, вы сейчас пытаетесь их запретить всех.
Уявляєш, писали.
Ну зачем?
Писали. А Лев Толстой писав французькою мовою, і що з того?
Ну а зачем? Нет, послушай, послушай, а зачем?
Ну.
Нет, а смысл?
Лев Толстой, кажу, писав французькою мовою.
Нет, послушай, э, мне непонятен, с- мне непонятен смысл запрета.
Що? А хто тобі сказав, що хто, хто тобі сказав, що щось забороняли?
Ну, запретить. Э, Нет, нет, послушай, э, мне непонятен смысл.
Угу.
Вы запретили русский язык.
Секунду, ти мені зразу такий бабах, номер документа і дату, яким заборонили. Я такий, йолки-палки, я такий, опачки.
Так э, поищи, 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 где президент ваш.
А, я ж, тобто я пошукай. Питань нема, я пошукаю, да.
Ну, конечно, а я, а я должен.
Е, да, звісно, звісно ж ти маєш.
<laughs> Я, я, я не буду тебе предоставлять никаких документов, но э, послушай, послу, послушай, э, ваш президент, ваш президент, ваш президент запре- запретил э, э, русскому, русскую мову запретил.
Звісно. А знаєш, чому ти мені його не, не, не зможеш надати? Бо такого документа нема. Що? Документ. Документ. Документ.
Документ. Ну, я не могу его найти и искать не буду, да.
Не можеш. Я тобі, знаєш, відкрию страшну таємницю. Я навіть твій час збережу. Такого документа не існує. Ніхто її не забороняв.
Но
Уявляєш?
да ладно.
Ну так от.
А почему тогда на всех э, украинских э, общественных каналах все это запрещено?
Наприклад, на якому?
Если такого, если такого документа нет.
Наприклад, на якому заборонено?
<laughs> Ах, вот так вот, да?
Це по-перше. А по-друге, державна мова, згідно Конституції українська, відповідно, має бути, так, українською мовою.
Нет, так а я, я, не, я не оспоряю, я не оспоряю.
Все вірно.
Э, украинская, мо- украинская мова, да, она, ну, основной, основной э, язык. Но русский-то <chuckles>
Державний, державна мова.
э, українська мова, державна мова, да.
Саме так.
Но, но при этом русский язык-то запретили или нет?
Ні, ні.
Нет.
М-м.
А, м,
Уявляєш, на превеликий жаль, ні.
э, извини, а ты из какого региона?
Столиця України.
Прямо из Киева?
Уявляєш собі?
Да нет, я удивляюсь.
А ти звідки вже представся в свою чергу?
Ну, потому что, потому что, потому что везде объявлено, что русский язык э, не рус, не русский, он, э, русский язык, он не, э, не мовляный, и как там его называют-то еще, э, господи. М,
Свинособачий.
Ну да.
Да.
Но нет, это, это грубо уже там совсем называют.
Ну, але ж та, так воно є, ми ж відверто говоримо.
Да.
А ти не представся, звідки ти?
Де?
Я с Урала.
Да. Урала місто яке?
Э, город Златоуст.
Угу. Це яка область хоч?
Челябинская.
Челябинськ. Слухай, так цікаво мені, от так тебе турбують питання е, е, мови в Україні. Це просто, слухай. Для чого тобі це?
Ну, понимаешь, э, и ты меня на русском понимаешь, и я тебя <chuckles> на украинском. Ну, я тебя не сильно понимаю, понимаешь, э, говор
Я взагалі не розумію, чому ти переймаєшся е, статусом якої мови в іншій державі.
Э, в какой державе?
Ну, Україна — це ж інша держава. Ти так хвилюєшся, що у нас тут щось забороняють, щось дозволяють. От ти що маєш до цього всього?
М, что я думаю?
Ні. Я кажу, ти що маєш до того? Яка тобі різниця, що відбувається в іншій державі?
Э, вот щас по-русски скажи, вот щас я не понял.
Ні, ні, я ж не використовую. Нам, ти ж сам сказав, заборонено. Я буду дотримуватись закону.
Нет, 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 я тебе говорю, я я ж тебе сказал, что я не всё по я не всё по-украински понимаю, поэтому
Як це ні? Е. А як, слухай, як так? От дуже ж багато російськомовних в Німеччині, наприклад, живе, да? Багато русських в Німеччині. В Берліні, в Бонні, в інших містах. А як так в них телебачення все німецькою мовою? Який жах. В магазинах все німецькою мовою.
Ам, э, понимаешь?
Жах якийсь.
Нет, понимаешь Нет, нет, ты щас не понимаешь.
<laughs> Ні.
Э, понимаешь, м, я тебе могу объяснить?
І по-перше, а по-друге, я повторю це питання. Ти яким боком до того, що відбувається в Україні?
Каким я боком, каким я, ну да, я понимаю, но я не понял я не понял последнюю фразу.
Займався би своїми челябінськими справами.
Вот последнюю фразу мне по-русски скажи.
От. Займався би своїми челябінськими, своїми проблемами, своїм життям. Що ти до України тебе тягне?
Но, но. Но.
Ну.
Вот это всё.
Що?
Вот видишь?
Ну.
Всё, дальше можешь на своей мове дальше разговаривать. То есть ты задал вопрос. А, мы бы не потянулись никуда, если бы вы у себя на Украине н не начали гражданскую войну.
А ми її не починали.
Как?
Так.
М, Донецк и Луганск, э, не починали не вы?
Ні.
А кто?
Російська Федерація.
Да ты что?
Угу.
М. Это тебе так рассказали или ты так знаешь?
Я так знаю.
Мгм.
Угу.
А понимаешь, что когда у вас, м, э, произошли выборы И после выборов именно послушай, послушай,
А які вибори і коли? Секундочку, давай. Які вибори і коли, і кого вибрали? Ну, щоб знати, до, до яких виборів ти прив'язуєшся.
э, когда, когда Януковича после э, Майдана Януковича свергли, э, ну, вы доблестные, доблестные, гарные парни, э, свергли Януковича.
І є уточнення, як ти кажеш, ніхто Януковича не свергав.
И, да ты что?
Угу.
М-м. Ты даже этого не знаешь.
Документ. <laughs> Да.
Документ, документ. Ну, понятно, понятно.
Документ. Документ, так.
Так вот сейчас есть документ другой.
Який? Який є документ?
Сейчас, сейчас есть документ другой.
А ну, я, ну, який документ?
Ну, я начну маленько, маленько, маленько издалека. У вас началась гражданская война.
Ні.
И Донбасс...
Не почалась вона в нас.
Э, послушай, послушай, послушай.
Ні, ні, ну для чого ти говориш зараз неправду?
Просто нет. Я, я сейчас просто тебе скажу, э, ты послушай.
Ні, ти зараз говориш неправду. І чому ти починаєш з подій в Донецькій, Луганській області? Починай з подій в Криму. Коли Росія напала на Крим і окупувала Крим.
Крым, <laughs> Крым не, а Крым никогда не был ваш.
Угу. Да ти що?
Да ты что?
А ваш він коли був?
Наш?
Угу.
Наш он, наш он сейчас.
Угу. Ну, тобто в окупації, правильно, ви прийшли і е, окупували Крим український.
Угу. Какой, какой оккупации? Крым никогда не был э, украинским.
А коли він був в Російській Федерації, Крим, хоч один день назви.
Э, Крым, Крымская, э, послушай, Крымско-татар, Крымско-татарская республика, она была э, э, в составе Украины.
Угу. Та ти що, я от читав Конституцію, якщо ти мені покажеш там Кримсько-Татарську республіку, мені дуже цікаво.
Но, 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 да ты не Конституцию читай, ты не свою, ты не свою, э,
А що ж мені читати? А чию мені читати? <laughs>
ты не свою Конституцию читай, ты почитай, ты почитай Конституцию Крыма.
Е, Добре, чию почитати? Прекрасно.
И договор, и договор, и договор, договор почитай.
Відкриваємо Конституцію Крима. Відкриваємо Конституцію Крима.
Но, но, и договор,
Так, затверджена була в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І там, де пункт перший, стаття перша, що говорить, що Автономна Республіка Крим знаходиться, є невід'ємною частиною України, в своїй роботі керується законами Верховної Ради, постановою Кабінету Міністрів.
но, но, да, нет, нет, да, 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 да. Но, но, но слушай, авто, автономные, послушай, автономные, нет, ты сейчас головой послушай, автономная, нет, ты сейчас не, не тарахти, автономная, автономная республика Крым, автономная, которая может сама выбирать себе
Ніяких але. Цікаво дуже. А ти до чого, до цього часу чим слухав? О, що таке буде? Так, так, так. Що?
Що вона може собі сама вибирати?
Ну, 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 что она?
Що вона може собі вибирати?
А вот почитай, вот давай почитай.
Й- Питань нема, як, яка стаття, який пункт почитати?
Автономная, ре- автономная ре- республика Крым.
Яка стаття? Питань нема. Кажи номер статті.
Она, если она хочет, если она хочет быть в составе Украины, она проводит выборы в состав Украины. Если она хочет, если она хочет быть в составе, в составе Российской Федерации, она делает выборы.
Питань нема. Питань нема. Челябінець. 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 Питань нема. Покажи мені, назви мені номер статті, і якій це прописано.
Ну, но ты же сам сказал, ты же сам сказал, Автономная Республика Крым. Вот,
Добре, давай почнемо з того, що таке автономія, які види автономій бувають.
ну, ну давай, давай, читай.
Ну, скільки ти знаєш видів автономій?
Ну читай, читай, давай, давай, в интернете.
Ну, давай, відкривай, читай, називай.
Ну в интернете открывай. Так я-то знаю, у меня, у меня проблем нет.
Во, бери. Так назви, розкажи.
У меня с этим проблем нет.
Розкажи. Так от я тобі е, розкажу, росіянець, челябінець, що такого повноваження в цього парламента Криму не було вирішувати територіальну цілісність України, а згідно Конституції України, територіальна цілісність вирішується на всеукраїнському референдумі.
Я тебе... Мгм, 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 мгм.
Ще раз запам'ятай.
А ты, а ты, а ты юридически, юридически найди все эти док- Давай, давай, открой.
Є процедура. А що я? Саме так, юридично, юридично, все так.
Да ты открывай документ.
Що тобі шукати?
Ты с- не со мной, ты, ты не со мной документы открывай.
Що, який документ тобі відкривати? Ой, що ти вже... Ні, стопе, ні, дивись.
Ну давай.
Дивись, дивись, дивись. Я зрозумів, ти підгоріло, все, пішло вже на матюки, бо ти не освічена, е, не знаєш, що таке автономія, які види бувають автономій. Згадав про Конституцію Крима, ти абсолютно не читав її, не знаєш, і ляпаєш просто таку отсебятину, на тому все. Дивись, якщо ти зможеш продовжити без матюків, ти піднімаєш праве копито. Якщо ні, ти йдеш курсом руського воєнного корабля. Зараз в тебе звуку нема. Звуку в тебе нема. Зможеш без матюків? Піднімай праве копито. Не можеш без матюків? Дорогу ти знаєш. В тебе є три секунди. Помашеш мені копитами своїми. А я поки новини почитаю. <clears throat> Матюкатися воно буде, чуєш? Не говориш? Ні?
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.